За словами постійного представника Республіки Польща при ООН Кшиштофа Щерського, війна в Україні, яка стала найважливішою подією минулого року, є в певному сенсі глобальною світовою війною, незважаючи на обмежений розмах військових дій.
Так и хочется сказать, больше реализма.
Щерський нагадав про три резолюції ООН, ухвалені переважною більшістю голосів Генеральної асамблеї, в яких засуджується рашистська агресія, спроба анексії українських територій та підтримувалась ідея воєнних репарацій для України. Ерефія, як каже її недоумкуватий лідер, не воює з Україною. Росія в Україні, мовляв, бореться за те, щоб змінити структуру міжнародних відносин, підриваючи домінування західного світу та його принципи. Путін хотів зробити світ неспроможним протистояти рашистській агресії та щоб країни залишили Україну і під тиском суспільств внаслідок економічних наслідків відмовились від її підтримки, зазначив Щерський. Постпред Польщі в ООН додав, що деякі наддержави подавали сигнали підтримки Москві, а вся Європа дуже інтенсивно співпрацювала з путінською Росією до останніх місяців перед війною. Тому наше завдання – відібрати у Росії інструменти грати роль глобальної держави, зокрема на форумі ООН, притягнути до міжнародного суду військових злочинців у формі та костюмах, до Путіна включно, та примусити Росію виплатити Україні військові репарації.
Так, доброго дня, радий теж вас бачити. Вітаю теж з прийшовшими вже святами, не з прийдешніми, а вже з тими, що прийшли до нас.
Знаєте, слава Богу, що прийшли, і за це треба подякувати нашій протиповітряній обороні. Тішимося результатами наших хлопців, дівчат. Ви сказали про те, що впоралася наша ППО на відмінно, все позбивали, правильно?
Ну, так, впорались, було важко, зрозуміло, що не просто важко, це ще й була відповідальність велика, це була новорічна ніч, де збили 45 тих шахедів, які летіли так з південного напрямку, нищили їх усюди, так, і на півдні країни, і на сході, і на підльоті вже до столиці, зокрема, теж і винищувальна авіація, зокрема, працювала. Ну, усі потрошки їх там нищили, так, але летіли вони в більшості своїй все ж таки до Києва. І там теж Київська зенітно-ракетна бригада відпрацювала як у новорічну ніч, так і наступну ніч з 1 на 2 число, де знищено вже було 39 дронів камікадзе. Загалом маємо за ці дві ночі 84 знищених шахеди. От така одна з наймасованіших, якщо за дві доби брати, атак, ну, і з таким 100% результатом відпрацювала протиповітряна оборона. Ну, тут не лише повітряні сили відпрацювали. Зрозуміло, що повітряні сили це, ну, в основному вони Збивають так повітряні цілі, але і сили оборони України усі, це і ППО сухопутних військ, і ДШВ, і інші сили оборони, включаючи навіть Нацгвардія працює ефективно, яка теж має вже свої підрозділи мобільні, які відпрацьовують по повітряних цілях. Тому тут треба подякувати усім захисникам, дійсно, які, та вже всі їм і подякували, зрештою, бачимо і коментарі в соцмережах і так далі, які проявили пильність, мужність і дозволили українцям якось перейти в новий рік, так, зустріти його в більш такому піднятому настрої. І
На жаль, роботи, пане Юрію, нашим захисникам буде вистачати і в новому році, наскільки я розумію.
думаю, так буде і надалі.
Читаю заяви ваші, зокрема, про те, що, можливо, готується атака на різдвяні свята. Частина українців все одно ж буде святкувати, так, з 6 на 7.
А ви такі заяви не читайте, бо це...
Маєте інформацію таку, що може бути неприємна ніч?
Ні, от власне ви прочитали заяви, знаєте, якщо зараз забити в Гуглі Ігнат Різдво, от два слова заб'єте і побачите там, ну, 8 сторінок, напевно, усі інформаційні помийки, я їх так називаю, взяли ці заголовки. І я чому так жорстко реагую насправді? Тому що вчора на командуванні теж опублікували абсолютно жодного слова Різдво, абсолютно жодного слова, що щось буде. Просто те, що хто його знає, там, коли воно буде. Так, ну, якщо прочитати повністю новину, а не дивитися на заголовки, то очевидно, що жодного слова я не сказав. Але, на жаль, інформаційне мародерство, яке триває вже давно, у заголовках лякають людей, це не що інше, як підрив взагалі державної нашої політики. Так само і люди реагують відповідно чутливо, панічні настрої. Люди атакують заправки зазвичай, коли таке відбувається.
Угу.
Тому ще раз і ще раз і через ваш ресурс хочу закликати не займатися такими речами, тому що люди впадають в депресію, хтось виїжджає в село, хтось виїжджає за кордон, економіка від цього страждає і так далі. Тому, як мінімум, перевіряти треба інформацію, тому що нічого сказано не було, а от в заголовках от заявив, заявив, заявив.
А я вам скажу, пане Юрію, як люди зараз читають інформацію.
Ну і це...
В Телеграмі там же ж несеться все, там не встигаєш ні за чим. То, звісно, що всі читають заголовки. Тому тут ви абсолютно праві, що інформаційні агентства мають, власне, виписувати в заголовок, розуміти, що людина має там буквально 3 секунди, щоб прочитати заголовок.
І це дійсно важливо. Ну, будемо сподіватися, що...
Ну, це називається продатися за 30 срібняків. Шкода, яку несуть ці речі, це, ну, вона неприпустима просто, розумієте? Тут, коли в державі воєнний час, потрібно ці речі враховувати. І редактори цих видань, я розумію, що сидять креативні якісь там люди, так, які хочуть привернути увагу до заголовка, таким чином збільшиться перегляди, збільшиться монетизація за рекламу і так далі. Це все прекрасно, ми це все розуміємо. Але це неприпустимо в такий час сьогодні грати на таких от настроях населення і підривати нашу державну обороноспособність і так далі.
Так, пане Юрію, є один заголовок, який точно не переплутали інформаційні агентства. Це те, що вчора сказав президент України Володимир Зеленський. Він говорить про те, що Росія планує таку довгу атаку шахедами. Як ви вважаєте, наскільки у них є потужності, щоб ночами, ось так, як вони полюбляють це робити з Нового року, кошмарити українців?
Ну так, часто ці питання зараз після виступу глави держави задають, тому що ну, зрозуміло, що турбує, бачимо ті дві масовані ракетні атаки, вірніше, атаки шахедів після ракетних атак. І якщо ті дані брати, які у нас були раніше, це нова партія 250, із цієї нової партії вже за підрахунками навіть збитих дронів половина знищена, так, протиповітряною обороною. Ну, бачимо, що ще половина залишається, але не треба виключати імовірність того, що вони можуть все ж таки ті ж самі дрони камікадзе поставляти і невеликими партіями, і надалі до Росії. Ну, це не є такою великою проблемою, як повітряним шляхом, так і морським, тому що Каспійське море з'єднує ці дві країни. І питання в тому, наскільки Іран буде готовий надавати Росії і надалі ці баражуючі боєприпаси, чи вплинуть на нього інші країни, які вже прекрасно розуміють, чиї це дрони, чиї там запчастини всередині тих дронів і чому санкції особливо не вплинули так, ну, на цю країну, так, і чи потрібно їх посилювати до того рівня, який вони були раніше оголошені і послаблені проти Ірану. Тому я думаю, що Іран на сьогоднішній день сам не зацікавлений у посиленні цих санкцій, тому що це призведе до певних втрат, і тому, власне, з себе відповідальність вони ж знімають, не визнають, що надають Росії цю зброю, і можливо, що Росія хоче вже завод у себе побудувати, розуміємо, що це буде фейковий завод, що все одно воно буде, ну, начебто робить Росія, але насправді це будуть дрони саме так.
Зробити таку імітацію, так, наче вони виготовляють?
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.